Техніка безпеки на уроках під час занять футболом. Після перенесених травм або хвороби учень допускається до подальших занять тільки з дозволу лікаря. Учень, який не допущений до занять через відсутність належної спортивної форми, хвороби, поганого самопочуття та інше, мають бути присутні на уроці. Урок починається та закінчується за дзвоником відповідно до розкладу. Вимоги безпеки перед початком занять футболом на уроках фізичної культури. На перерві учні переодягаються в роздягальні в належну спортивну форму. У роздягальні дотримуються чистоти і порядку. Кожен клас складає свої речі окремо від інших. Урок починається за дзвоником з шикування. Перед вивченням нової теми учні проходять інструктаж з охорони праці, про що роблять запис у відповідному журналі реєстрації, проведення інструктажу з питань охорони праці. Вимоги безпеки на уроках фізичної культури під час занять футболом. На уроках з футболу учні виконують програмні вправи і здають навчальні нормативи, згідно з яких отримують належне оцінювання. На заняттях з футболу учні виконують наступні вимоги. Без дозволу вчителя забороняється брати і кидати м'ячі. Обов'язково виконувати загальну і спеціальну розминку. При виконанні вправ з м'ячами м'ячі передавати точно, не різко. По команді вчителя фізкультури зупиняти м'яч ногою. Під час роботи з м'ячами бути уважними, зібраними, виконувати команди і розпорядження вчителя фізкультури. Під час навчальної гри дотримуватись правил, вести себе коректно по відношенню до суперника. Учням опановувати основними прийомами поводження з м'ячем на місці і в русі в полегшених умовах і при обліку основних тактичних правил. Під час технічного тренування учень повинен приділяти однакову увагу розминці і розвитку обох ніг. Учням займатися тільки на добре підготовленому полі. За воротами та в 10 метрах від поля не повинні знаходитись сторонні особи. На уроках з футболу учні опановують методику самоконтролю. При поганому самопочутті на уроці фізкультури учень повинен припинити заняття, повідомити вчителя і звернутися в медпункт школи. Вимоги техніки безпеки після закінчення заняття футболом. За командою вчителя фізкультури учні організовано будуються в шеренгу. Після підведення підсумків, повідомлення оцінок, домашнього завдання учні ладом залишають спортивний майданчик і розходяться по роздягальнях, уникаючи зіткнень.